Христос посеред нас! Сьогодні на літургії ми почуємо рядки Святого Євангелія, де розповідається про бідну вдову, яка, поклавши до скарбниці дві мідні копійки, поклала, за словами Христа, більше всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від залишку свого, а вона від убогості своєї поклала все, що мала. Возлюблені, справжня жертва повинна бути доброзичливою та жертовною. І не має значення розмір самої пожертви, а головне – це його вартість для того, який дає.
Нині православна церква почитає святих пророка Захарію Серповидця з 12, що жив близько 520 року до Різдва Христового, святителя Саву II, архієпископа Сербського, що відійшов до Господа у 1269 році, а також вшановує пам'ять мужнього воїна Христового, святого великомученика Феодора Стратилата. За силу та кмітливість Феодора було призначено командуючим одного із римських легіонів. Святий мученик завжди поєднував відповідальне військове служіння із апостольською проповіддю Євангелія серед підлеглих йому язичників. І дуже скоро вся місцевість, у якій служив Феодор, прийняла християнство. Імператор Лікіній став ненавидіти Феодора та наказав схопити його і віддати на тортури. Свідки цих подій навіть не мали сили в собі описати невимовні страждання Феодора. Святий мученик вже готувався прийняти смерть, проте Господь бажав, щоб кончина Феодора була такою ж повчальною для людей, як і все його життя. Він зцілив мученика від всіх ран та наступного дня явив його сяючим та вільним від кайданів. Всі свідки цього дива, в тому числі і воїни, які мали знущатися над мучеником, того ж дня прийняли святе хрещення. Не бажаючи позбавитись мученицького вінця, святий Феодор сам пішов до імператора, щоб засвідчити перемогу віри. Але жорстокий правитель був настільки засліплений своєю ненавистю до християн, що звелів відсікти Феодору голову. Проте народ, що бачив всі ці події, прославив християнського Бога і його святого праведника, великомученика Феодора.
У цей день ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які мають імена Захарій, Олександр, Андрій та Петро. Возлюблені у Христі, брати та сестри, відомий письменник Федір Михайлович Достоєвський залишив для нас слова, де закладена велика мудрість. Шукайте любові і збирайте любов у серцях своїх. Любов настільки всесильна, що перероджує і нас самих. Тож нехай ваші серця повняться божественною любов'ю.